Софія, вітання тобі. Отож, розповідай, яким видається другий день саміту.
Вітаю, студія. Дійсно, на швейцарському курорті Бюргеншток вже завершується перший саміт миру, який відбувався упродовж двох днів за участі дев'яноста двох країн та вісьми міжнародних організацій. Як ви правильно озвучили, наразі вже з'явилася інформація про офіційне підписання фінального комюніке, але я хочу зазначити, що наразі е, озвучена е, цифра вісімдесят чотири країни та міжнародні організації долучились до цього фінального документу, але е, дійсно е, ця е, кількість підписантів може зростати упродовж дня і у майбутньому. Упродовж двох днів лідери та делегації обговорювали три головні теми на цьому саміті – це забезпечення ядерної та продовольчої безпеки, а також повернення українських військовополонених та викрадених українських дітей. На перший, на першу зустріч Росію не запросили і, скажімо так, цей інавгураційний саміт, він не е, передбачає е, одразу завершення війни в Україні. Але, за словами української делегації, це перший крок до справедливого миру, заснованого на статуті ООН і базових принципах міжнародного права. Присутні країни розійшлися у думках щодо присутності Росії на першому саміті миру. Наприклад, такі країни, як Туреччина, Саудівська Аравія та Кенія, вони хотіли побачити представників російського уряду за столом переговорів вже під час першого саміту. Однак, за словами очільниці ем зе ес Латвії Байби Браже, учасникам саміту таки вдалося надіслати спільний та сильний сигнал світовій спільноті.
Я думаю, що те, що ми вже побачили, є досягненням, тому що всі об'єдналися навколо мирної формули президента Зеленського. Тож вчора на пленарному засіданні, сьогодні на секційних засіданнях, у неформальній частині ми почули різні думки. І я думаю, що ті люди, які стежили або дивилися онлайн, могли почути, що так, є відмінності, є відмінності між тим, що говорив президент Кенії чи президент Польщі, але водночас є один головний меседж – агресія є неприйнятною. Ми повинні повернутися до принципів статуту ООН і є повна підтримка України. Тож я думаю, що це те, що є дуже важливим.
Із президентом Республіки Кот-д'Івуар Алассаном Уаттарою Володимир Зеленський обговорив важливість продовольчої безпеки та вільної навігації у Чорному морі. Окрема двостороння зустріч також відбулась із прем'єркою Данії Сторони обговорили підготовку передачі винищувачів еф шістнадцять, які Україна очікує від данської сторони вже дуже скоро, та навіть за деякими прогнозами вже в червні до Європейського Союзу. І ми очікуємо, що вже за півгодини е, лідери вийдуть до преси е, зі спільними заявами та е, розкажуть нам, як саме завершується цей перший історичний саміт. І е, також, я думаю, ми згодом дізнаємось усі деталі підписаного комюніке. А зараз я пропоную послухати міністра закордонних справ України Дмитра Кулеба, який пояснив, що для України означає це комюніке.
Станом на зараз робота над текстом завершена. Наприкінці саміту президенти оголосять про схвалення резолюції. Вона буде декларацією, вона буде відкрита до приєднання іншими країнами і після завершення саміту. Тому ми вже знаємо, що декілька країн проходять внутрішній аналіз спільного комюніке і планують приєднатися до нього, хоча вони не є зараз на саміті. Текст збалансований, всі наші принципові позиції, на яких наполягала Україна, враховані.
Ну і ми продовжимо стежити за тим, як розгортатимуться події під час фінальних прес-конференцій. Я хочу нагадати, що кореспондентки двадцять четвертого каналу працюють тут на саміті у Швейцарії, та ми постійно оновлюємо та оновлюємо інформацію про
Дякую тобі, Софія. Нашим глядачам я нагадаю, що дізнатися найактуальнішу інформацію про саміт миру у Швейцарії справді можна і в етері двадцять четвертого каналу, і в наших соцмережах, і також на сайті. Детальні інформації від наших кореспонденток уже з'являються там. Софія Назаренко, кореспондентка двадцять четвертого каналу, була з нами на прямому зв'язку.